Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Не можу вам не показати, які тут гарні квіти. Я зараз приїхала в Jysk і хочу дуже подивитися, знаєте що? Начебто 70% на все для сну в Jysk. Але як я можу пройти і не побачити квіти, і вам не показати? Я обожнюю такі моменти. Це я не знаю, чи є сьогодні ще акція, чи ні. Якось так рекламка мені в інтернеті попалася на це. Я звернула увагу. І так, їду, подивлюсь і вам покажу. Я зайшла в торгівельний центр. Тут читаємо з вами разом переможця обласного проєкту. І 12 рочків. Дивіться, що малюють наші діти. О, це 13 рочків. Яка краса. Цікаво. О, шановне панство. 17 років. Ну, якщо 17 років, ну це вже з парубком потрібно. О, яка краса. І як око. О, приємно подивитися. Це я поки в Jysk <laughs> потраплю. Я не знаю, я звертаю увагу на такі моменти. Особливо мені подобається творчість наших діточок. Тому хочеться все таке показувати. Ну, я вже майже в Jysk. Цікаво, чи то вже пройшла в них та акція, чи ні. Подивимось. Поїхали. Цікаво, цікаво. Так, знижка, знижка на весь садовий асортимент. Ні, садовий мені не потрібно. Це теж садовий. Ні, мені не садовий потрібен, мені потрібно для того, щоб спати лягати. Так, ідемо, подивимося, це я пройшла. Виставочний зразок. Що це короб? О, вони такі великі. Вау. Ой, зараз я тут щось звалю, мабуть, але цікаво, бачите, який великий. А це, якби в дитинстві в мене такий був, я би в схованку тут грала. Так, все добре. Я ж кажу, Таня як в Jysk потрапила, вона вже забула все, що вона хотіла. Ціну знижено, така лавочка. Так, ідемо далі.
Так, ну що, дивлюся, я за чим приїхала, 450 гривень. Оу, оу, іди сюди. Ось така невеличка подушка. Але я думала, ну вона просто така. Я думала, що вона буде така, але ця 1000 гривень. Але я не знаю, за 1000 гривень взяти, чи буде мені так зручно, чи ні. Бачите, якої форми. І як буде підходити наволочка сюди. А витратити, хоча, бачите, знижка яка непогана. От, а це 450. Ну, вона як має пам'ять, бачите? Отак от. І можна знімати оце, попрати, щоб чистеньке було. Є така. О, тому ні. А так було зручно. 450 гривень, дивіться, яка подушка. О, добре. Ні, за чим приїхала, того немає. Тому дивлюся просто те, що є. От. Ціни на ковдри я вам показую. Розмір. Такий, знаєте, приємний на дотик. Що тут ще, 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 ще? А, <laughs> я все, знаєте, якщо дуже там спекотно, з охолоджуючим ефектом ковдра. Так от руку, коли туди, ой, дівчата. Ну, не те, що там холодно, але відчувається така прохолода. Воно потім, як знаєте, нагрівається начебто. І вже не відчуваєш того холоду. Ага, і розмір, розмір, розмір. Ну, десь так. На одну людину. Так, ну, наче все, дівчатка. Те, що я планувала, я не купила, тому що ні, 1000 гривень не хочу витрачати. Це простирадло. Розмір я вам показую. Ну, такої форми. На жаль, на жаль, я планувала те купити, але ні. Теж ковдри такі непогані, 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 непогані.
От. Я зараз покажу, у мене яка подушка. Ось така. Зараз вона коштує 1500 гривень. Я намагаюсь зняти з верхньої полиці і вам показати. То непогано, мені подобається. І ще є з охолоджуючим ефектом. У мене такої немає. Подушки 2000. Вона така, як плоска йде. О. І охолоджуючий ефект теж. А в мене саме така подушка. Це я тут купувала. Ну, вона зручна, але ж хотілося щось, знаєте, інше, мабуть. Нічого. Нічого, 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 нічого. Так. Ще зараз дивлюся, коврики в ванну кімнату є зі знижкою і якість непогана. Ще мені отакий сподобався, 450 гривень коштує, розмір 50 на 80. Але я думаю, знаєте, як пиляка в нього позабивається. Ну, це ж Таня. Таня ще про це думає. Такі кольори є. І по 325 мені такі сподобалися. Вони дуже класні. А тут резиночка. Ну, такі пильна троянда, сірий, пурпурний, бірюзовий такий, чи який він там. Ну, непогані можна взяти, повибирати килимки в ванну кімнату. Зараз я вам дещо хочу показати. Коштує 275 гривень. Знаєте, це що таке? Це, о, воно, до речі, дуже важке. Це біля дверей ставити отак от. І коли, щоб, як ото кажуть, о, Боже, яке воно важке, дівчата. Біля стіна двер, та щоб воно не гупало, як то кажуть. Тут, і, ой, ні, а реально дуже важке. Його так просто, так, щоб дитина, вона в руки не візьме, не побавиться. Є такі, і є, можна просто ставити на підлогу, теж важкі такі, або на ручку підвішувати. І теж, щоб двері не билися об стінку. Такі 165 коштують, а ті 275. Є 275. Ой, вони важкі. Отакі.
Бачите, тин-тин. Отак. Пс. Поставила. А це прибирати 115 гривень. Це багаторазовий, щоб прибирати з одягу там щось таке, а потім просто під водою його помити і все. 115 гривень. А це я бачу в Jysk перший рушники для кухні. Розмір показую 50 на 70, в комплекті дві штуки. Коштують 275 гривень. І малюнки, які, боже, як... А чого я так от... Зараз я повішу на місце. Дивіться, який малюночок на першому. Обожнюю ромашки. І тканина дуже... Вона не товста, вона не тонка. Якраз як для кухні, то і добре буде. І друга квіточка ось така. Це новеньке, я такого не бачила, рушнички для кухні. Ну, ці я всі бачила, а ті я не бачила. То новеньке. І є також розпродаж. Розпродаж фіранки зі знижкою. Не знаю, мабуть, не всі. Буду показувати лише жовті цінники. Це ціна за одну штуку йде. Дівчат, ну непогані, вони вже йдуть з цими кільцями. Бачите, такі як беж, такі пильна троянда і сірий. Ціна за одну штуку 850 гривень. Є по 600 гривень. Ой, не дуже зручно діставати. Є такі фіранки. Будь ласка. Написано розпродаж, але не все можна купити за цінами розпродажу. Тому якщо то 300 гривень. Бачите, яка. Цікаво, цікавий такий візеруночок. Розмір 140 на 300. Цікаво. Тому зверніть увагу, ні, 300 гривень, якщо розмір підходить, то мені сподобалось. Так, все добре. Йдемо далі. У мене є, не така, я їздила купувати, це клейонка на 399 гривень за метр іде. А мені, дивіться, оця сподобалась така темно-синя з такими квіточками. Бачите? Така. Цікаво, в яку вона ціну. Темно-синя, ось вона 425 гривень за метр. А я тоді купила. А я таку тоді купила. Ну, зараз я її склала, бо на столі дуже сипе з вікна, і там кожну годину майже протираєш. І незручно мені було влітку, то я зняла. От. А в яку ціну вона зараз? Де тут? Я вам всі ціни буду показувати разом. Шкода, я не бачу. Я не бачу, де та моя. А, ось 269 гривень за метр. А взагалі ціни різні на клейоночки для кухні. Така. Така. Це взагалі так на дотик, як з цієї сторони резинка, а з цієї як хебешечка. Бавовночка, бавовночка. Така цікава. Такі квіти тут йдуть. Отак. Дарма я тоді таку не взяла. Ой, нічого. Які наші роки? Ще купимо все, що захочемо. Що, хіба не так, чи що? Комоди, комоди. 5000 комод. Комод, комод на 4 секції. 3700. Менше і 3. Ага, я вам так покажу, які комоди по якій ціні. Бачите, колір має значення. Колір має значення. Ну, такі непогані. Ідемо далі. До речі, все для сну зі знижкою йде. От матраци я зараз дивлюся. Розмір я вам показую, є також знижки. От. Ну, не так, як пишуть. На дещо є 70%, на дещо немає. Але ціни такі, бачите, такі матраци.
Ну, як в магазині, так все зручне. Принеси до хати, то хто його зна. Да? Ну, що ти поробиш? І таке буває. Не хочеться їхати додому з порожніми руками, тому вирішила взяти зі знижкою. Це я придивляюсь, бо так не бачу, 65 на 130, рушник 250 гривень коштує. Є такий жовтий. Ой. О, він такий жовтий яскравий, але тут чогось такий блідий, не знаю. Є як молочний, жовтий та сірий. Я вирішила взяти жовтий, 250 гривень. Менше розмір, менша ціна. Я вам показую розмір, показую ціну. 50 на 90. Теж є поменше. І, до речі, можливо, це для ніг можна взяти. Може, я візьму 125 гривень. Нехай буде. Ціна дуже така, дуже приємна. Ще є менше. Розмір 40 на 70, 80 гривень. І такі ж кольори рушнички ведуть, як і великих. Тому я візьму, о, поєднання жовтий-сірий буде добре. А взагалі зараз пісня лунає, коли вона мене чекає вдома щось, а я заслухалась, а потім згадую, що ну, Таня, це ж можуть бути авторські права <laughs> на майбутнє. Ой. Товари для ванної кімнати є такі, навіть додаткова знижка 5%. Звертайте увагу, у мене є ось такі, я дуже задоволена. На кухні в мене саме такі, я теж задоволена вже більше року. А це щось новеньке, Jysk, 250 гривень коштує. Цікаво, цікаво. Тут ходила б і ходила, ходила б і ходила. І щоб ходила, і щоб заглядала, не знаю, але б я б тут ходила і ходила. І хотіла сказати, чого я тут не бачила, я начебто все бачила і все вам показувала, але мені здається, що такі мисочки я ще не бачила. Вони новенькі, є жовті і є рожеві. Ось такі.
Мисочки. Що тут ще є цікавого? Мабуть, і ці мисочки теж я не бачила. Не хочу їх діставати. А чому б і ні? Вони важкі, до речі. О, вони важкі. Це не просто так тобі щось там. Вони важкі, треба обережно. Бо ще будеш платити, ну і ціна, зрозуміло. І менше 115 гривень. Такі вони вже полегше будуть за вагою. Сіренькі і біж. 115 гривень. Бачите поєднання? Ну, це новеньке. Або я просто цього ще не бачила. А так бачила вже все. О, пледи, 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 дівчата, по 300 гривень. Зверніть увагу. Є такі, як бірюза, не бірюза, не знаю, та пильна троянда. Розмір 140 на 200. Ого. Будь ласка, для затишку дома. Їхала за подушкою, купила зовсім інше, ну нічого. Купила собі два рушничка, я вам показала. Йду зараз додому. Я знов повертаюся в Jysk, тому що я згадала про те, що я хотіла ще сьогодні купити аромати для оселі. Мені дуже подобалися, і зараз вийшла, іду, і така думка: Таня, ну що ти ще хотіла? Таня, ну ти ж щось хотіла. От. О, 400 гривень. Так, все. Там. Іди дивися аромати для дому. І ще я забула новинку подивитися в Jysk, тому що раніше її не було. Це з'явилося тільки зараз 475 гривень. Привіт. Це можна поставити ось так. Або тут є присоска, і тут можна згинати. Я не буду просто в магазині. І на будь-яку поверхню так от зробити. І навіть іде тут підсвітка. Оце коло. Дівчатка, привіт! І це збільшує в декілька разів. О, добре, що повернулась, кажуть, вертача не вдача, а нічого. Вертача – це перевірка пам'яті. Так, зараз зручно можна, знаєте, як отак от взяв і познайомився з ароматом. Є такі солоденькі, є такі різкі, але знаєте, що мені подобається, не відчувається ніякого спирту. Я вибрала ось такий аромат. Зараз вам покажу. Мені сподобався.
Де його там можна показати? Отакий мені аромат сподобався, то я його і візьму. 225 гривень коштує. Знаєте, що хочу сказати, кожен аромат може розповісти сам про себе, і кожен може по-різному сприймати будь-який аромат і про нього розповідати, давати йому характеристику, але по зовсім іншому відчувати. Ви розумієте, чому я так? Тому я вам показую лише, що я купую, і не намагаюсь впливати на вашу думку. Тому що я цей аромат сприймаю так і можу про нього так сказати. А ви цей аромат зовсім по-іншому будете сприймати, тому. Показую, що є, а знайомитися чи ні з ароматами, то це вже вирішувати вам. Там просто люди дивляться, я вже відійшла. От, вау, а це таке важке, майже 300 гривень. А це, щоб комплект брати, 249. Мабуть, тому що воно новеньке, тому воно і не. Та потім просто шукай на знижку. Все, мої дорогенькі, я вже буду йти на касу купувати цей, ой, боже, з Jysk хіба вийдеш просто так. А, це вже старе, я його бачила, тому і ціну знижено. Буду купувати цей аромат для дому, і з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео. Ви, головне, бережіть себе. І дай Боже затишку вашій хаті. Дивіться, як гарно. І ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Так, затишок кожен робить по-своєму, з різними квітами, з різними декорами. Все, все, мої дорогенькі, бо, <laughs> чесно кажучи, коли я в Jysk, я можу дуже-дуже довго ходити, гуляти, щось показувати вам. Все, пока-пока, мої дорогенькі. Затишку вашій оселі, це головне, і мирного неба над головою.